Доброго всім дня. Сьогодні сонечко. Після дощів. Перший раз за чотири дні я відкрила тепличку свою. Парничок. І нічого, я думала, вони тут померзли. І холод такий був, а воно ще й нормально. Це моє капусточка. Це другі якісь помідорчики, це баклажанчики. Ну, гноми мене, звісно, радують. Вони, бачите, як розрослися. Це якісь там у мене позаписувані. Це дерево томатне. Ну, можна сказати, нормально. Пережили холода.